Чего все встают?
Доброго дня, прошу сідати. Впевнений в тому, що на сьогоднішній день моє рішення про призначення людини, яка перемогла на конкурсі в якості очільника голови обласної державної адміністрації Максима Степанова, це є правильне рішення. Людина, яка має дві вищі освіти, людина, яка налаштована брати на себе чіткі зобов'язання. Він не лише господарник з великої літери, але й громадський діяч, людина, яка має досвід державного керівництва. І я на сьогоднішній день такий пріоритетний для України регіон, як Одещина, впевнений, що на його чолі він зможе продемонструвати дуже добрий результат. Друзі мої, ми вирішили, що ми квітів чоловікам не даруємо, а урочисто вручаємо посвідчення голови Одеської обласної державної адміністрації Максиму Володимировичу Степанову. Прошу любити і жалувати.
Я впевнений, що ми в змозі всі разом дійсно в дуже стислі короткі терміни показати класний результат. І дійсно Одеська область – це перлина всієї України, і вона повинна бути такою. Дуже дякую.